Сьогодні я вам покажу, як створити воронку, яка буде приносити клієнтів в будь-якій ніші. Давайте спочатку розберемо, що таке воронка. Воронка, вона виглядає ось так. На вході у вас є потенційні ваші клієнти, які заходять до вас в блог, і на виході є ті люди, які прийшли до вас, зробили покупку, зробили замовлення, які купили у вас те, що ви продаєте в блозі. Даю вам найпростішу схему, яку можна адаптувати під будь-яку нішу, і ви в результаті отримаєте своїх клієнтів з блогу. Нам потрібно знати свою цільову аудиторію. Цільова аудиторія, знати її болі. Далі нам потрібні highlights. Це ті кружечки, які знаходяться у нас під шапкою профілю. І далі нам потрібен Reels. Я вам показую схематично. Ви створюєте сторітелінг, упаковуєте його в сторіс. Далі ці сторіс ви запаковуєте в highlights. Це ось ці кружечки, які у вас під шапкою профілю. Далі ви знімаєте Reels на тему цього хайлайтсу, і людей з Reels ви переводите на highlights. Тут у вас є сторітелінг і його цільова дія. Написати вам, наприклад, плюсик, або написати вам «хочу консультацію», або є якась цільова дія, ну, наприклад, там написати вогник вам в Дірект, або щось такого плану, якщо людина хоче до вас на консультацію. От вам готова схема воронки, яку ви можете адаптувати під себе, під свою нішу в своєму блозі. Задача, щоб зачепити біль, потребу аудиторії і перевести їх на highlight. А зараз Instagram працює так, що ваші Reels бачать не ваші підписники. Спочатку не бачать ваші підписники, тобто їх бачать абсолютно незнайомі люди. Як це все працює, показую на пальцях. Ви публікуєте Reels, який ви змонтували, в ньому є гачок за ту біль, за потребу, яка є у вашої аудиторії. Тобто вони буквально чують першу фразу і вони вже хочуть розгорнути його, прочитати і дізнатись, як ви зможете вирішити їх проблему. Ви його публікуєте, переводите людей в опис. В описі ви прописуєте, що ви даєте рішення своєї проблеми, але це рішення є в Highlights, переходь до мене в Highlights. В Highlights вже у вас упакований Сторітелінг, який ще більше підкручує болі, підсвічує їх, показує, що буде, якщо не вирішити цю проблему. Далі в хайлайті, далі в цьому сторітелінгу в хайлайті у вас є кейси, у вас є відгуки, у вас є докази того, що ви це вже робили, що ви вирішували цю потребу. І далі кінцева дія – це, наприклад, постав мені плюс, якщо хочеш до мене на консультацію, або напиши мені там щось в Дірект, щоб щось там отримати. І таким чином людина абсолютно незнайома, вона переходить в Reels, потім переходить в Highlights, потім, якщо її це чіпляє, вона пише вам в Дірект. Зараз я вам даю загальну схемку, яку ви можете адаптувати під себе, щоб конкретно розібратись з вашим блогом, з вашою нішою, з болями вашої аудиторії, там, з їх потребами, як створити воронку саме для вас, саме для вашого блогу. Ми це все пропрацьовуємо на моєму наставництві, яке буде стартувати з березня місяця. Поки я вам даю те, що працює, але треба буде трошки включити голову і подумати, як це може бути у вас. Щоб ця вся історія працювала, вам потрібен упакований аккаунт. Це просто must have, обов'язково без цього не працюватиме нічого. Вам потрібен упакований аккаунт, вам потрібна упакована шапка профілю, вам потрібне ваше позиціонування в блозі, щоб людина заходила і розуміла, хто ви, для чого ви, які проблеми ви вирішуєте. Да? Якщо у вас, наприклад, класна воронка, але нова людина заходить до вас в блог і вона абсолютно не розуміє, яким чином ви можете вирішити її потребу, хоча її зацікавив ваш Reels, то вона, звісно, не піде читати те, що у вас там написано в хайлайті. Звісно, це не один єдиний варіант, є ще декілька воронок, які зараз класно працюють у мене в блозі. І про ці воронки я також розповідаю на своєму наставництві. Якщо було корисно, ставте мені лайки, вогники, тому що мене це дуже мотивує. Хто хоче отримати для свого блогу консультацію, таку, знаєте, невеличка, це невеличка консультація, це буквально 20-30 хвилин, я підсвічую, що і де потрібно змінити, підкоригувати, докрутити, щоб у вас були продажі. Хто хоче потрапити на мою таку консультацію, будь ласка, заходьте до мене в Instagram, пишіть мені в Дірект, подивилась твій урок про воронки, хочу безкоштовну консультацію. І я проведу її для вас.